Отож, повертаємося до подій парламентських і шахтарських. Будемо говорити про сьогоднішні конфлікти з гостями нашої студії. Це Вадим Денисенко, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя, фракція «Блок Петра Порошенка», і Олексій Скрипник, заступник голови парламентського комітету з питань науки і освіти, фракція «Об'єднання «Самопоміч». Панове, я вас вітаю. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Власне, поки що вас не було в нашій студії, ми говорили про шахтарів і з шахтарями. Зокрема, сьогодні дехто з парламентарів висловлював думку про те, що насправді акція проплачена, акція замовна, акція вигідна Ахметову, акція для того, аби зірвати реформу, власне, вугільної галузі. Як ви бачите цю ситуацію, якщо бачите якось її?
Ну, в принципі, я думаю, що це абсолютно правильна точка зору, що ця акція, перш за все, вигідна Ахметову. Тобто не треба забувати, що приблизно місяць тому Верховна Рада виділила в змінах до бюджету майже 400 мільйонів гривень на вугільну галузь. В принципі, проблеми, гарячі проблеми були погашені, але сьогодні відбувається накат ситуації нової, і спеціально шахтарі прориваються до адміністрації президента, потім вони то йшли під Верховну Раду, то знов пішли до Кабінету міністрів, і у них єдина вимога – це, по суті, єдина головна вимога – це зняття Демчишина, міністра енергетики.
Угу.
Тобто в даному випадку питання не в шахтарях, питання не в тому, що вони хочуть, як вони хочуть. Питання в тому, що зараз справді почали ламатися схеми, які давали можливість Ахметову заробляти достатньо великі гроші. І, власне, проти цього і направлена ця акція в першу чергу.
Гроші виділили, але люди ще цих грошей не отримали. І, можливо, дехто з них зараз дивиться наш ефір і запитає, то, власне, коли ці гроші будуть отримані. Якщо, скажімо, допускати, що ця акція була не проплачена і справді люди з різних регіонів України приїхали, відстоювали свої права.
Ну, розумієте, проблема вугільної галузі, це, от знаєте, от я пам'ятаю, в 90-х роках була навіть приказка, тобто хочете змінити уряд, приведіть сюди шахтарів. Тобто традиційно шахтарів використовують в цих іграх їхні, ну, на жаль, ми можемо прямо вже говорити, їхні власники, багаторічні власники, тобто люди, які завдяки державним дотаціям, завдяки величезному маніпулюванню державними грішми багато років ставали мільйонерами, мультимільйонерами, а потім і мільярдерами. От і все. Тобто, в принципі, питати треба не стільки з уряду і не тільки з уряду. В даному випадку, хоча тут і захищати я не хотів би зараз уряд. Потрібно, перш за все, питати із людей, які на них наживалися багато десятиліть.
Панове, це, власне, перша була така ситуація, яка сьогодні на слуху, і сьогодні це як топ-тема, та? І мала б бути ще, скажімо, інша, це те, що відбувалося сьогодні в парламенті. От, і, власне, те, що відбувалося, назвали вже мишачі вовтузення, тобто якось по-різному називають це. І, зокрема, йдеться про список Шокіна. Та почнемо з того, що дехто називає, власне, як відволіканням уваги. Список Шокіна. Ви вірите в його існування чи не існування? Вчора Юрій Луценко заявив про те, що в Генпрокуратурі такі є. Сьогодні Генпрокуратура говорить, що насправді такого немає. Можливо, не хоче випереджати події. А як ви вважаєте?
Ну, моя точка зору, що, скоріше всього, ну, ми не можемо, звісно, заглянути в голови прокурорів, але ситуація більше нагадує просто розкачування парламенту. А коли йде розкачування, і та коаліція стає все більш хиткою і хиткою. Тобто я бачу більшу проблему не стільки в тому, чи є список, чи не є список, скільки в тому, що з'явилося дуже багато бажаючих розвалити коаліцію в той чи інший спосіб. А?
Хто, зокрема, хто бажає цього?
Це, я думаю, що тут, розумієте, ми кукловодів, можливо, і не бачив. Тобто тут є багато... Розумієте, люди не розуміють цінності коаліції, не розуміють, що під час війни ми знову можемо опуститися в дуже надзвичайно складний процес виборів, перевиборів, створення, заміни і так далі. І нічого доброго це не приведе. Тобто втрачено навіть, мені здається, ще трошки в парламенті. Так само парламент винний в тому, що ми перестали цінувати коаліцію як той елемент, який фактично дозволяє розбудовувати країну.
Ну, власне, сьогодні, зараз хвильку, лідер фракції, до якої ви теж належите, Олег Березюк, він сказав, що припущення, що інформацію про зняття недоторканності в ЗМІ було вкинуто спеціально, аби відволікти увагу від процесу ухвалення закону про прокуратуру. Тобто вчора, власне, коли на 2 місяці, не на два, можливо, більше, до липня відтермінували реформу, з іншого боку, це була тема дня.
Більше.
Насправді, про це всі говорили. Сьогодні всі говорили про список Шокіна. Насправді, це може бути таке відволікання уваги.
Безперечно. Безперечно. Тобто система супротивляється. Якщо говорити про прокуратуру, то це, напевно, один з тих елементів старої системи, який робить все для того, щоб нічого не робити, нічого не міняти. Це є типовий супротив системи, яка розуміє, що їм прийдеться мінятися, їм прийдеться ставати європейською прокуратурою без слідства. Дуже багато буде змін, які будуть вимагати, в тому числі, зміни людей. Безперечно, люди, які весь час сиділи, якщо ми згадаємо навіть ту інформацію, хай не підтверджено, про суми відкатів, які ходять в прокуратури, то, безперечно, ніхто з них не хоче в доброму розумі втрачати таку роботу і робить все для того, щоб система залишилася старою. Тому відкладання, тому нічого не роблення, тому максимально зробити так, щоб нічого не робити.
Але з іншого боку, не стара, власне, система прокуратура, а вже новий парламент, оновлений, частково проголосував про відтермінування цієї реформи.
Дивіться, давайте, в принципі, тут розкладемо ваше попереднє питання на дві частини. Перша частина – це відтермінування до липня місяця. Є об'єктивна реальність. Треба чітко, чесно, абсолютно чітко сказати, що прокуратура часів Махніцької Яреми не робила нічого від цього залежного для того, щоб привести себе до відповідності до нового закону про прокуратуру. Якби ми зараз, з сьогоднішнього дня, повинно було б вступити в дію цей закон.
Якби ми сьогоднішнього дня вступив в дію цей закон, насправді у нас був би колапс. Тобто, насправді, прокуратура не готова до тих, скажімо так, процесуальних змін, юридичних змін, які передбачені цим законом. Тому ми й пішли на відтермінування до липня місяця. Я хотів би нагадати, що спочатку була розмова про 1 січня, потім була розмова про 1 вересня. Ми прийняли, я вважаю, абсолютно правильне Соломонове рішення, що до середини липня вони повинні в відповідності до нового закону змінитися і розпочати роботу. Тому ніяких проблем із відтермінуванням, ну, станом на сьогодні, насправді, глобальних серйозних проблем немає. Всього-навсього, ну, це 3 місяці, це не так багато.
А я пригадую, знаєте, ночі гніву, коли у Львові просто зникла повністю міліція і зникла на місяць, в принципі. І нічого страшного не було. Ви знаєте, от мені оце от слово «колапс», я дуже боюся таких от, коли ми такі ставимо штампи. Колапс, колапс чого? Тобто, а чи ми впевнені, що в липні знову вони будуть готові до змін? Так?
Я впевнений, що в липні вони будуть готові до змін, і парламент більше ні, ну, я впевнений, і ви ж теж прекрасно розумієте, що парламент не проголосує вдруге за відтермінування. От не буде цього голосування, і ви всі прекрасно розумієте, що немає більше голосів.
А що буде, скажімо, якщо зараз, зокрема, перше, що завадило зараз підготуватися, надто мало часу було від моменту проголосовано?
І ще раз говорю, прокуратура честь...
Проблема в Яремі і в Махніцькому, я так розумію.
Да, Ярема Махніцький, безумовно.
А зараз, що вам дає таку впевненість розуміти, що, власне, підготуються, і якщо не підготуються, що буде в липні?
Власне, перш за все, я думаю, що підготуються, і відповіді на питання тут дуже проста, тому що Шокін станом на сьогодні демонструє те, що він хоче певних змін. Тому я думаю, що, ну, плюс, ну, історична доцільність.
Угу.
Тобто, ну, людина не може супротивлятися проти, навіть якби він хотів супротивлятися, я маю на увазі Шокін чи хтось із заступників, ну, є об'єктивна реальність, перед якою не можна поперти. Тому, власне кажучи, до липня місяця все буде вирішено. І ми весь час просто, ну, на жаль, ми трошки пробуксовуємо. Це наша проблема взагалі, от, взагалі влади нинішньої, в тому, що ми пробуксовуємо і ми занадто повільно робимо ті речі, які можна було робити набагато швидше. Але, ще раз кажу, ніякої трагедії з того, що відтермінувалося до липня місяця, я не бачу, і її насправді немає. От по-чесному, її немає, в липні ми просто про це забудемо говорити. Тобто, там, грубо кажучи, з 1 серпня ми про це вже перестанемо говорити. Щодо того, є список Шокіна чи немає, я думаю, що треба перш за все слухати Генпрокуратуру. Прокуратура станом на сьогодні сказала, що списку немає. Тому, в принципі, чому була вкинута ця інформація? Ну, вона могла бути вкинута з різних причин. Але цілком реально, що і справді є розробка по певних людях. Цілком ймовірно, що Генпрокуратура має право і шукати певні речі, і по певних людях, очевидно, все ж таки відкриваються певні справи, де хтось із депутатів може бути свідком, хтось навіть теоретично може бути і підозрюваним. Але в зв'язку з цим <clears throat> Звичайно, інформаційне поле навколо цього, звичайно, буде взбудораженим. Хоча я хотів би сказати, що перші чутки про можливе зняття депутатської недоторканності з'явилися приблизно там тижні 2-3 тому. Просто вчора, сьогодні воно стало більш актуальним і в пресі просто почали більше про це говорити.
Ну і, напевно, все-таки суспільство хоче більше почути про те, пройшов рік, так, після Майдану.
Безумовно.
А де результати слідства? Розумієте, якщо ми приступаємо до депутатів і дивимося, ми хочемо спочатку побачити хоч якісь результати. Безперечно, Шокін і нова прокуратура, яка це зараз зовсім не та прокуратура, яка була при Махніцькому і при Яремі.
Угу.
Так, ми хоча б хоч щось бачимо. Але тут, знаєте, виникає таке відчуття історичної справедливості. Так? Є Майдан, є події після Майдану, є події 2 травня в Одесі і так далі, тому подібне. Тобто є величезна кількість питань в суспільстві, яке задає, і відповіді на них ніхто не дає. От чому, власна претензія, от чому є недовіра. Так? Тобто два рази опіклися, третій раз так само боїмося. Тому і відбувається така ситуація, і парламент розкачується, є нервовість, і фактично ми, будучи стратегічно абсолютно узгодженими, ми тактично, у нас виникають, власне, спори, суперечки і ті картинки, які, безперечно, суспільству не подобаються.
Власне, суспільству не подобається, суспільство так само хоче отримати відповідь ще на наступне запитання. Знову ж таки, сьогодні Верховна Рада, чи то дехто з депутатів зробили, чи це був, скажімо, такий піар, чи це було окозамилювання, чи це був якийсь певний жест. Знову ж таки, ми говоримо про те, що ми просимо світ про додатковий тиск на Росію. Сьогодні це вже було в контексті Надії Савченко. І з іншого боку, коли йдеться про націоналізацію деякого майна, яке належить, скажімо, росіянам, резидентам, то до цього в парламенті руки не доходять. Лише є багато депутатів, які про це говорять. Знову ж таки, можливо, для власного піару. Чому так стається? Чому ми просимо світ, але вкотре ми самі не готові зробити цей крок? Знову ж таки, йдеться про оновлений парламент, в який прийшло дуже багато нових людей свідомих.
Слухайте, націоналізація – це одна із самих неправильних і нерозумних речей, яка може бути взагалі в будь-якій державі. Як тільки ми націоналізовуємо будь-яке майно, ми, в принципі, втрачаємо будь-якого інвестора, який навіть теоретично сюди може зайти із будь-якої країни світу. От і все. Тобто давайте згадаємо навіть приклад Грузії, яку ми часто там згадуємо.
Угу.
Російсько-грузинська війна не призвела до націоналізації компанії «Лукойл». Не призвела. Заправки «Лукойл» працюють до сих пір, ну, чи в всякому разі там рік тому, що точно працювали в Грузії. Так само і ряд інших російських підприємств.
В принципі, як тільки ми підемо шляхом націоналізації, ми обрубаємо собі, ну, мінімум на рік, а то й на більшу частину, не більший період часу ми обрубаємо собі будь-яку зовнішню інвестицію. Давайте подивимося статистику за минулий рік. У нас катастрофа. У нас реально зовнішні інвестиції склали, якщо правильно пам'ятаю, 7 з копійками мільярдів доларів, і від заробітчан ми отримали 11 мільярдів. Тобто, в принципі, ми перетворюємося на Албанію. Якщо ми зараз зробимо один крок до націоналізації, який, в свою чергу, призведе до того, що просто це майно дірібнеться між кількома іншими олігархами, от, і, на жаль, я в цьому впевнений, ми відразу даємо сигнал абсолютно всьому світу, що в цю країну заходити не можна. І все те, що зараз робиться по реструктуризації наших боргів, теж буде перекреслено.
Тобто це політиканство, це маніпуляції, власне, коли заявляється про це і 190 депутатів голосує за це.
І в мене трошки інакше. Я думаю, дивіться, я думаю, що є питання абсолютно непідготовленості питання. Так?
Крім всього іншого також, да.
Тому, якщо подивитися в Криму, у нас Крим, вибачте за таке грубе слово, віджали і націоналізували там все, що таке можна, так?
Угу.
Дуже багато і підприємств, і санаторіїв, і, в принципі, величезну територію. Просто мені здається, що це питання, у нас дуже багато є піару і дуже багато є таких речей, коли робиться вкид для того, щоб бути дуже популярним. Да? А чи це є рішення підготовлено з точки зору міжнародних законів, чи ми готові до серйозної розмови? Власне, головна претензія «Самопомочі» до цього закону була в неготовності того закону, що він є фактично побудований на піарі, але не побудований на ґрунтовній підготовці. З такими речами несерйозно виходити на міжнародну арену не можна. Це є занадто важлива і занадто серйозна тема для того, щоб влаштовувати з того скандал, піар, крик.
Це насправді це закон гасло. Там не було насправді жодного реальних прорахунків. Тобто немає жодних реальних розумінь того. Ну, дуже красиво звучить. Давайте заберемо росіян. В принципі, особливо на часі, да.
Особливо на часі зараз, так?
Але в той же час, в принципі, це закон гасло, в якому немає змісту. От ви згадали сьогоднішню постанову про Надію Савченка. Ну, абсолютно правильно, що частина людей за неї навіть не проголосувала. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент ця постанова, вона викликала абсолютно зворотню реакцію. Ви почитайте сьогодні, якщо ми прочитаємо топові новини російських ЗМІ, то топові новини будуються на тому, що Українська Верховна Рада звернулася до Путіна з тим, щоб він щось там зробив. Тобто виходить так, що ми приходимо до Путіна з попрошайничеством. Тобто абсолютно непідготований піар-проект, який, на жаль, був вкинутий в залу. І, на жаль, ну, в принципі, там, <clears throat> ну, от зараз можна говорити, на жаль, на прізвище Савченко теж спекулюють.
Ну,
Тобто можна говорити, що зараз настільки вже, вибачте, я вас переб'ю, теперішній парламент загрався, власне, на вкидуванні інформації і на піарі, і деякі політичні сили реально починають втрачати в рейтингах, про те, що інколи навіть не думають, як формулюють, що формулюють, за що ми голосуємо.
Я б сказав би не так, я сказав би, що, в принципі, я прошу вибачення, я сказав би, що, на жаль, в певних моментах, в певних політиків Стратегічні речі програють тактичним. Тобто заради тактичної перемоги от сьогодні і зараз абсолютно втрачаються певні стратегічні речі.
Угу.
Каха Бенукідзе казав, що популізм – це є найбільша хвороба українського парламенту. І, власне, це те, що нас дуже сильно губить. Тобто ми раді того, щоб бути популярними, для того, щоб збільшити рейтинг, дуже часто займаємося тими речами, які призначені тільки для популізму, а під собою дуже мало мають якихось реальних основ. І я думаю, що трошки би голосування було б інакше по багатьох речах, якби відмінити телевізор з точки зору того, щоб показували вже результати роботи, а не оці от викиди, ці скандали, на яких багато політиків тільки роблять, що заробляють собі бали.
Угу. А наскільки цей популізм зараз загрожує взагалі існуванню коаліції як такої? І, власне, наскільки він може спричинити розкол коаліції? Чи взагалі цей розкол можливий? Бо є, скажімо, парламентарі, які на всі 100% впевнені, що розколу коаліції не буде, а є такі, які вже тиждень, два, три тому почали анонсувати про те, що розкол, він зовсім близький.
Знаєте, розкол колись станеться. Тобто, в принципі, ну, немає нічого вічного на цій планеті. Але якщо ми говоримо про середньострокову перспективу, то, в принципі, про середньострокову перспективу можна чітко говорити, що ніякого розколу, ну, якщо не станеться якихось форс-мажорних обставин, я думаю, що не буде.
Угу. Домовляться депутати.
Безумовно.
Ну, мені здається, що все-таки депутати мали би зрозуміти, що коаліція – це не просто зібрання депутатів, які про щось домовилися. Коаліція утворює уряд. Фактично, ми зараз в стані війни. Тобто ми повинні порахувати наслідки наших рішень, якщо навіть є дійсно питання, по яких ми не узгоджуємося. Тобто треба сідати і говорити, і домовлятися. Тому що більше всього радіти від того, що коаліція розвалиться, буде Володимир Володимирович Путін.
А ви слідкуєте так за тим, то, напевно, вже останнє запитання, за тим, як виконується коаліційна угода?
А не...
Бо ще кілька тижнів тому йшлося про те, що вона виконана буквально на 5%.
То там різні цифри є.
Чи різні цифри, але
Там.
Ні, це...
щоб про те, що майже-майже не виконується. Можливо, я помиляюся, ви мене поправте.
Ви знаєте, я можу сказати, що є одна єдина проблема в коаліційній угоді. Вона полягає в тому, що коли її писали, її писали з точки зору, ну, з дуже великим, скажімо так, відсотком романтизму. І тому дуже багато речей, які неможливо було виконати в першому кварталі, закладено на перший, другий квартал 2015 року.
Угу.
Це фізично неможливо, в принципі, це зробити. Ну, моя точка зору, там це особисто моя точка зору, я вважаю, що варто було б сісти, переглянути не коаліційну угоду, а терміни виконання. Тобто, ну неможливо там прийняти 100 законів коаліційних, там, я не пам'ятаю точно цифру, але там величезна маса там, за перший квартал 2015 року. Ну, це фізично було неможливо. Тобто це було із самого початку, з точки дуже романтично підійшли.
Угу.
Зараз просто потрібно сісти і переглянути певні терміни. От і все.
З моєї точки зору, от, так відслідковуючи, що виконується або що не виконується по коаліційній угоді, я би сказав, що в мене найбільша претензія є до того, що у нас до сьогодні не з'явився перший віце-прем'єр, який би мав би займатися оборонним комплексом. Мені здається, що це є дуже важливе системне порушення, яке під час війни ми мали би поправити. Тобто, от якщо по всіх інших, у мене навпаки є бачення того, що ми йдемо навіть з випередженням, тому що є речі, які ми зробили, і це є надзвичайно серйозний поступ. Тобто, то, що Яреська, от ваша інформаційна, казала, що насправді ми зараз йдемо надзвичайно високим темпом. Тобто я би навіть сказав, що проблема українська, що ми дуже погано проробляємо закони, де даємо якість на шкоду, тобто швидкість є більше, ніж якість. Нам треба, може, навіть десь зупинитися і зробити трошки повільніше.
Треба, панове, це поправити. І я сподіваюся про те, що незабаром будемо бачити, як, власне, ці моменти будуть виправлені, зокрема і парламентом в тому числі. Я вам дякую за цю розмову. А глядачам я нагадаю, що це був Вадим Денисенко, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя, фракція «Блок Петра Порошенка», і Олексій Скрипник, заступник голови парламентського комітету з питань науки і освіти, фракція об'єднання «Самопоміч». На тому я поки що ставлю три крапки, але ви залишайтеся з нами і вже о 22:30 дивіться сатиричний проект «Вісті Кремля». А вже о 23:00 про останні новини середи 22 квітня розповість моя колега Леся Ваколюк. Я ж побачусь з вами вже завтра. Будьте з нами і не перемикайте.